От просто цікаво, скільки талонів дали, видали, от розібратися. Скільки талонів видають, от просто цікаво, скільки видали?
Говорят, шестнадцать. На день, на день.
шістнадцять.
На неделю умножайте на шесть.
Угу. Угу. Так, ви отримали талончики?
Ні, ми інформацію отримали.
Ні? Інформацію тільки отримали. Ой-ой-ой-ой. Там один документ, один талон. Я взяла, молодці. Підписати прізвище, да. Да, і номер телефону, якщо вам зателефонують, ви підписували. А текст звернення – це те, щоб черги прибрали, навели порядок. Підписуйте, підписуйте. Це щоб оце все прибрати, щоб можна було, як люди прийшли і отримали послугу. Вони гуляють.